Привіт всім слухачам подкасту «Англійський експрес». Продовжуємо вивчати англійську мову з нуля разом. Це вже дев'ятий випуск. Крокуємо швидко та впевнено. І сьогодні ми разом з новим викладачем Ксенією Шокало, засновницею English Hub, будемо говорити, а про що будемо говорити, вона вам сама розкаже.
Hello there. How is it going?
Так, це ти так привіталася, how is it going, як справи, так?
Ну, та, щось типу того. Це буде не дуже формально, але з колегами і друзями буде цілком влучно. Перекладаємо як «Привіт, як справи?» Тут ти був правий. Можете повторювати за мною сьогодні фрази і поступово так запам'ятовувати. Давайте спробуємо ще раз. Hello there. How is it going?
Hello there, how is it going?
Сьогодні фактично наша перша зустріч. А про що зазвичай питають на першій зустрічі? Як ти гадаєш, Германе?
Ну, логічно, що what is your name?
Та, what's your name? Where are you from? How old are you? А що б ти ще запитав?
Ну, напевно, мені було б цікаво дізнатися про те, чим займається людина, про роботу.
Так, так, це дуже доречне питання. Англійською мовою воно буде звучати What's your job? Спробуйте зразу повторювати за мною. What's your job?
What's your job?
Окей, Herman, what's your job?
Я ведучий подкасту. А як краще мені сказати про це англійською?
Окей, ми можемо це сказати як I'm a host або I'm a podcast host.
I am a podcast host. Тобто слова job вже немає.
Ні, в принципі, як і українською. У відповіді ми ж не використовуємо слово «робота». Ось, наприклад, а, ким ти працюєш? Я ведучий подкасту, і ми вже слово «робота» не використовуємо. А спробуй тепер запитати мене.
Угу. Ксенія, what's your job?
I'm a teacher. До речі, думаю, ви вже помітили, що ми ставимо перед професією артикль «е». Ось в обох прикладах у нас був артикль «е». I'm a podcast host і I'm a teacher. Тут ми будемо відштовхуватися від правил милозвучності. Наприклад, якщо ми кажемо про таку професію, як teacher, I'm a teacher. Я водій. I'm a driver. I'm a developer. Я розробник. I'm an H R. Я спеціаліст з управління персоналом. Ну, проще, звичайно, сказати буде H R, як багато людей зараз кажуть. І якщо ми послухаємо ще раз останній приклад I'm an H R, ми використовуємо an, тому що звучить голосний звук H R.
Угу. То якщо голосний, ми це вже пам'ятаємо з минулих уроків, то треба замість артиклю «е» ставити артикль «н». Добре, давай тоді ще пару прикладів розберемо щодо професій на голосні.
Так, давай. Наприклад, I'm an engineer. Я інженер.
I'm an administrator. Я адміністратор. I'm an assistant. Я асистент. I'm an Instagram influencer. Ну, які часи, такі професії, та? Я інфлюенсер в Інстаграмі.
Угу. Ну, добре, ким людина працює? Що ще можемо запитати?
Ну, напевно, я би запитала, де людина працює. Також у нас час актуально запитати, чи в офісі, а чи віддалено. Можна трошки про обов'язки та чи подобається робота.
Добре, давай тоді з усім по порядку.
Окей. Герман, where do you work?
Так, де ти працюєш?
Та, пропоную повторити ще раз зі мною. Where do you work?
Where do you work? О, ну, відповідь проста. I work in the office.
Угу, окей, тобто ти працюєш в офісі, правильно. Зверніть увагу, що Герман використав таку фразу in the office, тобто ми використовували прийменник in, так, коли ми кажемо про місце. А запитайте про те мене.
Ксенія, where do you work?
Угу. I work at the Language Center English Hub. Я вже використовувала з місцем прийменник at. Я працюю в мовному центрі. А давайте пройдемося по тим професіям, про що ми сьогодні вже говорили.
Давай.
Наприклад, I'm a driver. I work at a taxi company. Я водій, я працюю в компанії таксі. I'm a developer. I work in a tech company. Я розробник, я працюю в ай ті-компанії. Там ми можемо казати ай ті company, але дуже часто зустрічається tech company. I'm an administrator. I work in the office. Я адміністратор, я працюю у офісі. I'm an H R. I work in a tech company. Я менеджер з управління персоналом або ейч ар. Я працюю в ай ті-компанії. I'm an influencer. I work on Instagram. Я інфлюенсер, я працюю у Інстаграмі.
Так, добре. А чому з інфлюенсером ми використали on, а не in?
Угу, та, дивись, дуже слушне запитання. Ми тут говорили про Інстаграм, вірно? Якщо ми казали про офіс, про мовний центр, які там на ще приклади були, про компанію, наприклад, то скрізь ми казали про, ну, якесь приміщення, воно фізично існує. А ось все, що пов'язане з інтернетом, використовується трошки інакше. Все, що пов'язане з інтернетом, ми використовуємо з прийменником on. Наприклад, в інтернеті on the internet. І зверніть увагу, що артикль «the» використовуємо, тому що інтернет такий єдиний у своєму роді, іншого ще не придумали. В інстаграмі on Instagram, у Фейсбуці on Facebook, у Телеграмі on Telegram, у Твіттері on Twitter.
Угу, зрозуміло. Добре. Тоді давай ще пройдемо, чим ми займаємося на роботі.
Та, доречне питання, тому що зараз так багато професій, що інколи і не зрозумієш, чим людина займається. То можемо запитати: What do you do at work? Давай повторимо. What do you do at work?
Ксенія, what do you do at work?
I teach students. Я викладаю студентам. В цьому реченні немає нічого складного. Використовуємо всі ті структури, що ви вже вивчали з Наталкою, коли говорили про present simple.
Окей, тоді давай пройдемося по професіям, які вже називали.
Та, давай, давай зробимо це як міні-історії. I'm a driver. I work at a taxi company. I drive people. Я водій, працюю в компанії таксі і розводжу людей. I'm a developer. I work in a tech company. I write code. Я розробник, працюю в ай ті-компанії і пишу код. I'm an administrator. I work in the office. I do paperwork. Я адміністратор, я працюю в офісі, я займаюся паперовою роботою. I'm an H R. I work in a tech company. I interview people. Я, давайте вже скажемо H R, працюю в ай ті-компанії та займаюся співбесідами людей. I'm an influencer. I work in Instagram. I post stories on Instagram. Я інфлюенсер, працюю в Інстаграмі і пощу сторіс у Інстаграмі. Herman, and what do you do at work?
Mm, well, I talk to interesting people and discuss different topics with them.
Well, good job!
Так, це ти про роботу чи про відповідь?
Ну, насправді похвалила за відповідь, типу, гарна робота, але про роботу так теж можна сказати. До речі, раз зайшла справа за компліменти, то можна було б і себе похвалити, коли ми себе презентуємо. Давай додамо до нашої міні-історії «в мене добре це виходить робити». Англійською це буде звучати I'm good at it.
I'm good at it.
Ага, дуже добре. Ну що, давай тепер спробуємо у формі діалогу.
Mm, давай. Hello, what's your name?
Hi there. My name is Ksenia. And you?
I'm German. Uh, nice to meet you.
Nice to meet you too. Herman, what's your job?
I'm a podcast host.
Sounds interesting. And I'm a teacher.
Where do you work?
I work at the language center. And you?
I work in the office, maybe in the newspaper office. What do you do at work?
I teach students, and I'm good at it. What do you do?
Hmm, good question. What, uh, what do I do? Uh, maybe I uh, teach other people.
Ага, окей, sounds cool. Та, тобто я бачу, що в тебе трішечки обов'язки розширилися. Talk to interesting people, discuss different topics and teach.
Так.
Окей, добре.
Ну що, мені здається, добре попрацювали сьогодні?
А ти ще казала, що запитаємо, чи працює людина віддалено.
Так, так, я думаю, наразі це дуже актуально. Я думаю, багатьох знайомі працюють вже не з офісу. Англійською це буде звучати Do you work remotely? Давайте повторимо спочатку останнє слово, яке саме означає віддалено. Remotely. Ага.
Remotely.
Do you work remotely?
Do you work remotely?
Ага, дуже гарна інтонація. So, Herman, do you work remotely?
No, I work in the office.
Yeah, me too. Я теж працюю з офісу, але багато моїх знайомих працюють віддалено. Я думаю, після цього уроку вже зможете мінімально представити себе і вже можна навіть спробувати записувати на співбесіди. Ну що, на цьому поки що все і до зустрічі у наступному подкасті.
Добре, друзі, у наборі карток Квізлет ви знайдете ключові слова сьогоднішнього подкасту і зустрінемося на наступному десятому уроці. Всім па-па!